Почнемо урок математики. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Дітки, у нас урок математики, і нам знадобиться книга, вона оранжевого кольору, далі зошит, він такого ж кольору, ручка, олівець та олівці. Подивіться, щоб у вас все-все-все було на столі, і працюємо. Тож, у нас урок математики, і сьогодні почнемо з того, що ми з вами подорожуватимемо. Давайте зробимо нашу подорож, були на потязі, зробимо на літаку. Ось у нас є такі цікаві літачки, оберіть кожен свій. Тож, перший літак у нас буде з гарними знаннями, другий літак з гарними результатами, третій літак з позитивними емоціями і четвертий з новими знаннями. Який вам подобається, такий і обирайте для себе. Обрали? Ну що ж, давайте політаємо. Найперше, давайте згадаємо з вами, ось ми можемо побачити ось такі малюночки. Що це таке? Це фігури, правильно, вони які? Плоскі. І ми можемо назвати їх двома словами геометричні фігури. Тобто це множина геометричних фігур. І ми також говорили, що множину можна розбити на підмножини за різними спільними ознаками. Ми розбивали на минулому році за спільною ознакою, за формою, за розміром. І це все дуже-дуже цікаво. Ну ось, наприклад, ось така підмножина утворилася у мене. Скажіть, будь ласка, за якою ознакою ми можемо їх розбити? За якою ознакою я їх розбила? Це підмножина чотирикутників. Абсолютно правильно. А ось це буде підмножина трикутників. А ось це підмножина кругів. Абсолютно, абсолютно правильно. І ми можемо порахувати, скільки об'єктів у кожній підмножини. Тут два об'єкти, тут три об'єкти, порахуйте, скільки тут. Для того, щоб дізнатися, скільки об'єктів, вам треба порахувати. І для того, щоб порахувати, ви користуєтесь завжди циферками. Ви розумнички, вже можете рахувати від 1 до 10, а хтось знає цифри і більше, а також можете рахувати в іншому порядку, починаючи з 10 і йшовши на уменшення до одинички. Тож, ми з вами сьогодні розглянемо таку цікаву цифру, як одиниця. Але спершу зупиніть відео та порахуйте від 1 до 10. Ану, давайте спочатку самі собі, а тепер разом. На екрані з'являється цифра, а ви маєте її сказати. Тільки не спішіть, говорите тільки тоді, коли цифра з'являється. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер порахуйте іще разок, тільки вже без мене. В іншому порядку. 10 і продовжуєте. Молодці! У вас все вийшло. Якщо ви не встигли, натискайте на паузу або перемотайте відео і повторіть завдання ще раз. Отже, дітки, ви вже вмієте лічити, знаєте порядок чисел, і ми з вами навчилися по порядку рахувати. Так, також ми з вами багато ще чого розглянули. А от прадавні люди дуже давно зовсім не вміли лічити. Наприклад, щоб полічити овець, пастухи робили по глиняному кружку на кожну вівцю. Тобто кружків з глини було стільки ж, скільки й овець. Увечері, коли вівці поверталися, пастух відкладав з купи по одному кружку і, як тільки вівця заходила в загін. Ну, ось таким чином, адже рахувати ну зовсім не. А ми з вами не такі, ми вже можемо. І лише впевнившись, що овець повернулося стільки ж, скільки було кружків, він спокійно йшов спати. Але в стаді були не лише вівці. Пастухи пасли і корів, і кіз, а отже потрібні були інші фігурки. Тож, щоб позначити тварину кожного виду, почали робити з глини інші фігурки. Ось бачите, яким цікавим чином люди виходили і могли рахувати овець. Це для прикладу. Так, ще не вміючи лічити, прадавні люди займалися арифметикою. Перекладати фігурки з місця на місце було не дуже зручно. І нарешті числа одержали свої назви. Вважають, що спочатку назви одержали лише числа 1 і 2. Що собою являють числа 1 і 2, ви і дізнаєтесь на наступних уроках. Давайте відкриємо підручник. А підручник відкривається на сторінці 14. 14 – це 1 і 4. Ось у самому кутку, подивіться, під червоним вогником тільки що була 14 сторінка. Відкриваєте, якщо потрібен час, натискайте на паузу, щоб перед вами була ця сторінка. Роздивимось завдання 2. Що ми можемо сказати про кількість об'єктів зверху?
Їх 4. Абсолютно правильно. До речі, слово 4 відповідає на питання «скільки?». Згадайте з попереднього уроку. А що ми скажемо за кількість об'єктів знизу? Їх також 4. Абсолютно правильно. Це у нас метелики і соняхи. Або просто скажемо. Тож, цих предметів ми з вами порахували. Подивіться, їх порівну, правда? І тут 4, і тут 4. То кожному метелику дістанеться одна квіточка. Давайте подивимось далі. Що ми можемо сказати про кількість об'єктів зверху? Що це таке? Це бджола, і скільки ж їх? Їх буде 5, розумнички. А скільки буде об'єктів знизу? Це буде у нас троянда. Скільки їх? 6. То подивіться, кожній бджолі буде по троянді, але так як бджіл всього 5, одна залишиться сама самісінька. Тож, переходимо до завдання 3. Давайте подивимось. Це у нас цифра 1. Цифра 1 ось як позначається у друкованому вигляді, а ось як ми будемо з вами писати її у клітинці. Цифра 1. Ану, погляньте. Ось ми порахували 1, 2, 3, 4. Ось вам така числова лінія. Ми бачимо циферку 1. Так от, запам'ятайте, що цифра 1 – це 2 без одного. Тобто, подивіться, 2 на 1 менше. 1 – це 2 без одного. Ану, повторили. 1 – це 2 без одного. Тобто, попереднє число перед двійкою – це одиничка. Погляньте, ось вона знаходиться. Вона в нас буде най-найперша. І ми з вами всі її гарно знаємо. І ще раз, 1 – це 2 без одного. Погляньте на ось такі предмети. Ось, ну, по-перше, це паралелепіпеди. Абсолютно правильно. Якщо порівняти ось цю картинку і ось цю картинку, то скільки об'єктів ось тут? Один об'єкт, один паралелепіпед, абсолютно правильно. І ось тут буде також один паралелепіпед. То на цих картинках фігур порівну. Так? Ми можемо поставити між ними такий знак, як дорівнює. Тобто тут один і тут один. А одиниця дорівнює одиниці. Їх порівню. Так само, як ми розглядали з бджолами та трояндами. Так? Бджіл було менше, ніж троянд, тому одна залишилась окремо. А коли говорили про метелики та соняхи, то метеликів було 4 і соняхів було 4. Тобто 4 дорівнює 4. Можемо поставити між ними знак дорівнює. А тепер подивіться.
Ось скільки тут фігур? Всього одна, це куб. А скільки фігур ось тут? Дві, два циліндри. То, порівняючи ці картинки, ми зовсім не можемо поставити знак дорівнює. Адже тут буде 1, а тут буде 2. І так як 2 більше одного, ми можемо поставити знак не дорівнює, це дві отакі рисочки, які перечеркнуті. Тож будете знати, якщо у нас є дві рисочки, ми читаємо цей знак як дорівнює. А якщо дві рисочки перечеркнуті, то не дорівнює. Подивіться далі. А ось тут скільки предметів? 2. А ось тут два предмети. То між цими картинками ми можемо поставити дорівнює, адже 2 дорівнює 2. Їх порівну на кожній картинці. Запам'ятайте, ось такий знак з двома рисочками означає слово дорівнює. Ну а зараз переходимо до онлайн-завдання. Давайте подивимось, що нам пропонується зробити. Подивіться, ну це ж зовсім просте завдання. Потрібно з'єднати картинку із числом. Числа ви знаєте. Яка картинка, таке й число. Тобто, скільки об'єктів на картинці, таке число ви і з'єднуєте. Ну, до прикладу, ви можете собі розміщувати картинки, як ви хочете. Можна картинки в один бік, числа в інший бік, щоб гарненько все роздивитися. Подивіться, ну, наприклад, дві качки. І я оці дві качки з'єднаю із цифрою 2. З'єднала, якщо правильно, вони засвітяться зеленим і зникнуть. Якщо ж ні, вони засвітяться червоним, це означає, треба виправитись. Так само виконайте і наступні числа. Порахуйте, скільки предметів, об'єктів на картинці і з'єднайте із числом. Що ж, давайте підсумуємо. Що ви вивчили на уроці, дітки? Ми вчили цифру 1. Чому ви навчилися? Ви навчилися тому, що 1 – це 2 без одного. Так, одиничку ми навчилися впізнавати, подивилися, яка вона друкована, яка вона письмова. А чи сподобалось вам щось на уроці? Якщо сподобалось, скажіть, що вам сподобалось? Як ви розумієте відношення стільки ж? Тобто ми говорили про дорівнює. Якщо на картинці там була одна фігура і на іншій також одна, то ми можемо поставити між одиничкою і одиничкою знак дорівнює. Адже на першій картинці стільки ж картинок, як і на другій. Так само стосується і інших чисел. Ну, якби там було дві картинки і тут було дві картинки. Це означає, що їх порівну, тобто стільки ж.
Ну, а якщо зовсім не порівну, ну, наприклад, тут одна фігура, а на іншій картинці дві фігури, то ми аж ніяк між ними дорівнює не поставимо, адже один не дорівнює двом. Два буде більше за один. І знак не дорівнює пишеться, ану згадайте дві рисочки, які перечеркнуті. Тож, ну а на кінець оберіть той колір веселки, який відповідає вашому настрою.